Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні, згідно вашого голосування, я трохи розкажу про цікаві особливості, культурні особливості нідерландців, життя в Нідерландах. І першою такою цікавою, напевно, для нас, українців, буде річчю, це те, що багато нідерландців не зашторюють вікна. Тобто можуть заклеювати такими плівками, але не зашторюють вікна. І кажуть, що це все повелося з тих часів, коли чоловіки відправлялися в море, а жінки самі залишалися вдома. І щоб всі знали, що жінка не зраджує, власне, ніхто не закривав штори. Ось така цікава історія. Іншою цікавою особливістю нідерландців є те, що вони зазвичай мають лише одну гарячу страву на день, і це вечеря. Тобто вони вечеряють гарячою стравою, а сніданок і обід для них це нормально мати просто бутерброд, і цей бутерброд може бути просто бутерброд з сиром, і це окей. Там якусь каву, чай випити і все. Тобто, як для українців, напевно, це є трохи дивним, але з іншої сторони воно є зручно. Але найцікавіше, що ця вся історія почалася не через зручність, а через те, що з'явилися супермаркети. Знаєте чому? Тому що до появи супермаркетів е, знатні люди, вищий клас, зазвичай їли гарячу їжу близько третьої години. Але потім з'явилися супермаркети, і, відповідно, вони хотіли трохи якби мати час на те, щоб пошопитися, і перенесли прийом гарячої їжі вже на вечір. І зараз, хоча вже все дуже сильно змінилося, все рівно досить багато нідерландців їдять в період з п'ятої до шостої вечора. Ось така цікава історія. Можливо, ви знаєте іншу версію цього факту, напишіть мені про це в коментарях. Дивіться, найцікавіше те, що голландці, вони є дуже економними. І, наприклад, зараз я стою і тут немає зовсім а, пляшок з вином, тому що вони всі розкуплені, бо вино, пляшка коштувала десь два євро. І вони завжди вам будуть розказувати, яке класне вони купили вино або будь-що за дуже дешево. А наступною, наступною цікавою такою особливістю, я б сказала, це не особливість, це дуже-дуже круто, те, що нідерландці, вони, я б сказала, є дуже спортивною нацією, і вони до спорту привчаються з самого дитинства. Дітей відправляють на різні секції, а найцікавіше для мене була така секція, такий спорт, як хокей на траві. Це він є дуже популярний, як бачите, позаду мене є колектив дівчат, жінок, які займаються зараз, власне, цим хокеєм на тренуванні. Спорт – це дуже-дуже класно. І також дуже класно, коли я бачу, що дуже багато старших людей займаються спортом в парку в організованих групах. І коли я кажу, що старших людей, це я маю на увазі люди, яким вже за шістдесят п'ять, навіть сімдесят п'ять, спокійно ходять і займаються собі спортом, навіть бігають по парку. Я вважаю, що це треба а, переймати і намагатися туди рухатися всім. І останнє, а, наостанок, я б сказала, це не традиція, це трохи такий дуже дивний спосіб пересування нідерландців. Ви знаєте, що дуже багато нідерландців, голландців, вони їздять на велосипедах, але коли їдуть двоє голландців разом і вони спілкуються, вони можуть їхати один біля одного, і вони їдуть по такій досить маленькій смужці, і вони будуть їхати до останнього, знаєте, того моменту, в кого довше витримають нерви, щоб не зіткнутися. А це дуже-дуже дивно, це насправді трохи інколи нервує, особливо коли перед вами їдуть двоє голландців, які спілкуються між собою, і ви маєте дзінькати для того, щоб вони вас пропустили. Тобто немає такого, знаєте, що у вас є а, оця можливість для обгону, або коли, як я казала, ви їдете спереду, ну, тобто по двох лініях, як тут зараз, то та, у голландців буде трошки більше того терпіння, нервів, і вони будуть їхати до останнього разом. Ми ще не бачили такого випадку, щоб ми не вступили дорогу. От скажімо так. Отже, дуже вам дякую. У нас буде ще частина друга а, цікавих культурних відмінностей та звичок голландців. Трошки порівняємо їх з українцями. І дуже вам дякую, до побачення і гарного вам дня. Будьте мені здорові. Па-па!